Кінець московитам. Українці, об'єднайтесь. Вже давно настав той час, щоб з московською ордою покінчити враз. Сім століть воює країна за свободу, за волю свою. Та, на жаль, здобувається воля лиш в жорстокім, кривавім бою. Воювали князі з кацапами, і частенько палала Москва. Не отримав народ наш свободи, об'єднатися Русь не змогла. Раз по раз гетьман бив московита, у болотах тонула орда, та не стала країна вільною, об'єднатися не змогла. Бив наш брат лісовий краснопузиків, в пекло йшла більшовицька чума, Україна не стала вільною, об'єднатись, на жаль, не змогла. І совєтську навалу нищила волелюбна наша УНА, не здобула країна свободи, замордована катом була. Розвалилась радянська імперія, своїм шляхом країна пішла, та московська орда ненажерлива вільно жити нам не дала. Розв'язала війну кривавою, катувала, палила дотла, та великий народ український поневолити не змогла. Бо до бою піднялися всюди, взяли зброю і діти, і батьки. Українці здобудуть свободу, стануть вільними навіки. Україна об'єдналася, а тепер настав той час, і з московською ордою покінчим в цей раз.